Озеро, гори, сніг.
Добре. Ножки на ширині кульшових суглобів, ручки з-під низу беремо, з-під низу. З-під низу. Угу. Робимо вдих, розтягнув. Видих. Робимо вдих. Видих. Робимо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ноги ставимо на ширину плечей, руки повертаємо, м'які коліна, піднімаємо ручки і в цій площині робимо нахили. Вдих, видих, вдих, видих. І ми робимо з вами вдих, опускаємося, видих. Беремо ширше паличку, права рука назад, права рука вперед, ліва рука назад, ліва рука вперед. Намагаємося, щоб локіть був прямий. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Якщо легко, беремо трошки вужче, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дві руці назад, вперед, назад, вперед. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Видих, коліна м'які, верхня частина йде по колу, вдих, вперед, видих, назад, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Видих в іншу сторону робимо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Відкриваємо плече. В іншу сторону вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ставимо ножки ширше. І зараз ми з вами присіли і присіли назад. Присіли і присіли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Присіли, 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 присіли. Вдих, видих в іншу сторону. Вдих, присіли, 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 присіли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І зараз паличку вперед, виштовхуємо таз, п'ятки в сторони. П'яточки в сторони, ви тримаєтесь п'яточками. Пальчиками зацепилися впереді і таз назад. Відкриваємо гарно. Плечі потягнули. Дуже обережно згинаємо одно коліно, перекочуємося інше коліно. Вдих, видих, вдих, видих. Йдемо по колу вперед, вбік, назад, вбік. Коло робимо. Угу. В іншу сторону. Хорошо. Тепер ми з вами дуже обережно сідаємо і так намагаємося, щоб стопа стояла плотненько, плотненько на килимочку. І перекочуємося в одну, в іншу сторону. Ну, намагаємося, щоб стопи стояли, наскільки це можливо. Якщо вам легко, то ми ручками беремо за стопи в одну, в іншу сторону, перекочуємося.
Хорошо. Виштовхнули таз, потягнулися вниз. І зараз, дивіться, пальчики дивляться вперед, пальчики вперед. І ми з вами таким чином захоплюємо пальцями і тягнемо себе назад. Тобто пальчики дивляться вперед, і ми так перебираємо і тягнемо себе назад. Повернулися, поставили стопи більш устойчиво, руки плотненько поставили разом. Руки плотно разом. Уперлись. Угу. Плечем виштовхуємо і піднімаємо, друге плече робимо вдих. Повертаємося, видих. Плечем виштовхнули себе. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зараз ми п'яточки поставили внутрь, сіли в таку кагасану, локтями роздвинули коліна, маківка догори. Тримаємо, даємо час відкритися кульшовим суглобам. Лівою рукою, лівим локтем ми штовхаємо коліна, правою відкриваємо плече, вдих, видих, міняємо, вдих, видих, штовхаємо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Переходимо на руки, виштовхуємо таз догори, ножки ставимо навпроти кульшових суглобів і сідаємо як на стілець. Туловище догори, вдих, таз догори, руки назад, видих. Сіли як на стілець, вдих, таз, видих, вдих, таз, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ми з вами беремо паличку, сідаємо як на стілець, піднімаємося догори, вдих. І видих. І повторюємо першу вправу. Ножки вужче, з-під низу беремо паличку, робимо з вами вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добренько, молодці.